Повернутися? Що ви маєте на увазі? Я живу у Бергунтоні, я вже кілька тижнів не був там. Все гаразд, пані Іночко? Так. Він ще не так, з ким ти спілкуєшся? Це мої друзі, вони вже майже тут. Справді? Так, але дякую, що... Так, так, так. Ну, все буде, ви можете повернутися назад. Ти в цьому впевнена? Так, або занадто впевнена. Може, мені варто залишитися переконатися, чи все справді добре? Ти не Рік, чи не так? Ви повинні піти прямо зараз. Хто ви? Курва, що запитати? Що ти щойно сказала? Це мій сраний дім, я піду, коли захочу. Ви повинні піти прямо зараз, забирайтеся звідси, поки я не, не викликав. Чого ти хочеш? Я хочу своє, цей будинок і тебе. Ніхуя собі, блядь. Ви проникли на чужу територію. Ви повинні піти прямо зараз. Обирайтеся звідси, поки я не викликав. Так, я так не думаю. Якщо хтось збирається покинути цей дім, це буде один з нас. Йоп твою мать, ти Рік Санчес.